Ой, яка чудова українська мова!
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
О, Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми крізь нашу віру і надію жорстокий світ добром перемогли. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо така біда моєї корови має бідна язика та не знає мови.
Пацани, подождіть мене, подивіться, який у мене гарний цвіток для побідителя. Михайлик аж на обличчі змінився.
Мені соромно, що мій друг не поважає своєї мови, калічить її. Задумайся, Василько, в якій країні ти живеш?
Знаєте, мені було дуже приємно чути рідну мову саме тут.